Рік тому зі мною трапилася така історія. Один чоловік, який проходив реабілітацію від нарко- і алкозалежності в одному з таких центрів в Хмельницькій області, мав приїхати до нас в Запоріжжя, їм там давали відпустку, ну, на кілька днів, на вихідні, на вікенд. І його ще я відправляв з Мелітополя. Ми таки дуже багато відправляли. Ну і цей хлопець там дзвонив мені, казав, що так, отець Сашко, чекайте, я так хочу приїхати в гості. Рано я їду на поїзд на вокзал його зустріти. Дзвоню йому, він не бере, а потім він мені дзвонить і каже: отець Сашко, не приїжджайте на вокзал.
Там має бути.
Кажу, що таке? Я по дорозі напився. Проходив півроку чи більше, мабуть, рік реабілітації, і перший раз, перший такий вихід його він напився. Ну, я ж ясно, що я вже до вокзалу доїжджав, приїхав, він стоїть п'яний, як чіп, і каже: все, іду в армію. Я йому кажу: слухай, та на що ти там такий треба? Що ти там будеш робити десь там? Тебе в яму посадять, будеш в ямі сидіти. Що будеш, біду якусь зробиш? Що ти там зробиш, яку користь в армії? Добре, тоді везіть мене до моїх дружбанів, а він сам запорізький. Поїду на той свій притон до наркоманів, до алкоголіків. Я йому, ну, якщо, кажу, хочеш померти просто як пес під забором, тебе ця перспектива влаштовує, то їдь. А я домовився з сестрами, у нас там з василянками, з сестрою Лукією, що там мала бути зранку літургія в сестер, сестри чудовий сніданок приготували, але ми не чекали на нього, ми хотіли з ним гарно провести час. Їду я до сестер, він каже: ні, ви не їдете, відвезіть мене в інше місце. Одним словом, я з ним довго-довго говорив, ну, зрештою висадив його. А в Мелітополі ще коли були, то я дуже багато за нього теж боровся, багато було різних всяких моментів. Навіть в окупації був момент, коли треба було його забирати в кадирівців, і ну, там реально ризик був і для мого життя. Ну, всяких було багато моментів, старався за нього боротися, за цього хлопця. Ну, і остаточно, що випустив його. Сестри чекають мене ж на службу Божу. Служити, і мені так просто, знаєте, дуже-дуже, ну, обідно, що стільки зусиль доклали, а він отак от просто взяв і пішов. І я так стою, а в сестер за престолом така велика фреска, ікона, образ, і там Ісус. І так і дивлюсь на Ісуса і кажу: Господи, ти його любиш чи не любиш? Якщо ти його любиш, чого ти його не зцілив? А потім А потім такий момент, що якби чую таку відповідь в серці: а ти його любиш? Що ти готовий для нього зробити? Що я готовий для нього зробити? Чи ти готовий забрати все це прокляття, тобто в нього так, алкоголізм, наркоманія, СНІД, гепатит, ну і там купа всього, та, всяких таких моментів. Чи ти готовий все зло взяти на себе? Ну, мені стало страшно. Я не готовий взяти на себе ці всі хвороби, це все зло. Я тоді кажу: Ісусе, але ж ти взяв на себе все. Отже, в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо про те, що Ісус каже, Син чоловічий має владу гріхи відпускати. Чому Він має владу відпустити гріхи? Тому що Він взяв на себе все прокляття, все зло, всю темряву. Він взяв на себе відповідальність. Божу справедливість ніхто ніколи не відміняв. І за кожні вчинки, ми могли би справедливо нести кару, але так само ще за вчинки тих, які ми не робили, за вчинки Адама і Єви. Ісус бере на себе. І так само Він бере на себе все зло, все прокляття, все, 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 всю темряву і в твоєму житті. Він і мені, і тобі відпускає гріхи, і нам всім не тому, що Він просто бере цей гріх, десь там діває його, викидає. Він бере його на себе. Після служби ми з сестер сидимо, снідаємо, і сестри щось там спілкуємося, їм жалі свої розказую. І тут дивлюся, дзвонить мені Женька цей і каже: «Отець, отець, я в притоні, заберіть мене». І я приїхав, забрав його, і той самий день посадив на поїзд, знову поїхав в Юнорбцентр. На сьогоднішній день знову там є такі каруселі, синусоїди, я прошу молитися за нього, Євген його звати. Але я хотів так само сказати і про те, що все зло, яке ми вчинили в житті, Ісус взяв на себе. І за це ми йому дякуємо. Сьогодні субота, померлих, ми як ті четверо можемо принести Ісусові своїх з родин, які вже.